Які ліси тут. Тут прохолодно, які ліси хвойні тут, слухайте. Взагалі, хвойна така. Я дуже люблю хвою. Дуже люблю новорічні свята, бо там хвоя присутня. Ну, я не вважаю, що за гріховним поставити ялинку, чесно вам скажу, радість дітям. Якщо з нею, звичайно, робити ідола, то дійсно. А так, я дуже люблю ялинка, ялинку і сосни люблю. І я себе завжди асоціювала з ялинкою. Завжди. Вічно зелене дерево. Сполето, житлові будинки знизу, дорога розкішна. Не можу не засняти цей краєвид. Дуже гарно. А де річка? Не бачу. А, слухайте, там є річка, виявляється, ось її русло. І навесні вона розливається, навіть місток, по якому їдуть машини. Зараз іще цікавенький мох. Ну, взагалі, розкішний вигляд має. Це на колоні такі огорожа і мох, який дає паростки. Слухайте, мені так цікаво взагалі. Я не можу не засняти все, усе, ось що у мене навколо робиться. Бачите?